Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про порядкову лічбу. Пропоную вам пограти у гру «Яка вишиванка за порядком?». Пропоную вам порахувати, скільки вишиванок я підготувала. Одна вишиванка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять вишиванок. Яка за порядком синя вишиванка у ряду інших? Так, перша. Яка за порядком червона вишиванка у ряду інших? Давайте визначимо. Перша вишиванка, друга. Червона вишиванка, друга в ряду інших. Яка за порядком стоїть зелена вишиванка у ряду інших? Пропоную визначити. Перша вишиванка, друга, третя. Зелена вишиванка стоїть третьою в ряду. Яка за порядком стоїть жовта вишиванка у ряду інших? Давайте визначимо. Перша вишиванка, друга, третя, четверта. Жовта вишиванка стоїть четвертою в ряду. Якою в ряду стоїть біла вишиванка? Пропоную визначити. Перша вишиванка, друга, третя, четверта, п'ята. Біла вишиванка стоїть п'ятою в ряду інших. Впевнена, ви визначили, які за порядком вишиванки стоять у ряду інших. Ми з вами вже орієнтувалися у просторі, у межах кімнати та на дитячому майданчику. Сьогодні я хочу навчити вас орієнтуватися у просторі на вулиці. Погляньте, у парку гуляють діти та дорослі. Що знаходиться посередині парку? Так, посередині парку стоїть фонтан. Діти, хто сидить праворуч від фонтану? Так, праворуч від фонтану сидять дідусь та бабуся. Хто знаходиться перед фонтаном? Так, перед фонтаном гуляє матуся з дитячим візочком. Хто знаходиться ліворуч від фонтану? Так, ліворуч від фонтану катаються діти. Хто знаходиться позаду фонтану? Так, позаду фонтану дорослі вигулюють собак. Діти, погляньте, усі люди зникли з парку. Пропоную повернути всіх на свої місця. Де знаходились дідусь та бабуся? Так, бабуся та дідусь сиділи на лаві праворуч від фонтану. Де знаходилась матуся з дитячим візочком?
Так, матуся гуляла з візочком перед фонтаном. Де каталися діти? Так, діти каталися ліворуч від фонтану. Де дорослі вигулювали собак? Так, собак вигулювали позаду фонтану. Впевнена, ви повернули всіх людей на свої місця у парку і тепер зможете добре орієнтуватися у просторі. Вишиванка – це неперевершений символ української культури. На вишиванках зображували не лише квіти, але й птахи. Кожен вид птаха на вишиванці мав своє особливе значення. Наприклад, журавель означав довголіття та достаток, голуб символізував любов та мир, орел зображував силу та незалежність. Пропоную вам викласти зображення птаха за допомогою головоломки танграм. Український вінок з давніх часів був обов'язковим елементом на додаток до національного українського костюма. У вінок вплітали волошки, ромашки, маки, чорнобривці, барвінок, калину та багато інших квітів. Пропоную вам зробити український віночок. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, клейонка, серветка та наш творчий пензлик. Обводимо тарілку на аркуші паперу. З кольорового паперу вирізаємо квіти, листочки та стрічки.
Викладаємо квіти на клейонку, наносимо клей на квіти та приклеїмо по колу. Між квітами приклеїмо листочки. Наносимо клей на стрічки, приклеїмо до нижньої частини віночка. За бажанням можемо віночок зробити за допомогою готових квітів шаблона. Ось такі українські віночки зробила я. А який віночок зробите ви?